Друзі, всім привіт! тринадцятого листопада. Ну і в нас завітала до нас зима. Випав перший сніг. Він майже по вісь- по всій Україні е, випав. Бджілки зимують. І після попереднього ролика у людей виникли запитання. І е, випала нагода, так як у мене е, не було е, нагоди продемонструвати ці свої дерев'яні вулики. Друзі, вони всі зроблені е, моїми руками, всі вони зроблені на два льотки. Е, Зроблені вони е, тринадцятирамочні е, для можливості поділу на два шестирамочники. Е, Робилося тринадцятирамочні, тому щоб коли впихаєш перегородку, щоб е, нормально було працювати по шість рамок. Е, Тому коли в стандартний вулик дванадцятирамочний впихаєш перегородку, там крадеться відповідно е, розмір перегородки, плюс е, додається ширша вуличка і <clears throat> рамки туди е, впихнути важко в дванадцятирамочник стандартний. Ну і так як получився в нас один вулик е, пустий в цьому сезоні, е, можемо е, зараз е, детально е, оглянути цей вулик і е, побачити його конструкцію. І щоб ви зрозуміли, що таке гібридне дно, тому що я е, багато раз про нього говорив. Е, Вулики ці дерев'яні, всі з гібридним дном. І зимують вони е, методом холодної зимівлі. Е, До речі, друзі, можна бачити, як е, клуби виділяють тепло. Е, Бачимо, як е, топиться сніг е, там, де е, немає утеплення на, на дашках. Відповідно, там, де немає сім'ї, е, тут е, нічого не топиться. Е, В вуликах е, П П У, ну тут не беремо на увагу, бо тут е, ну, дерева захищають і там нема ще так снігу. А в вуликах П П У, друзі, майже е, не топиться за рахунок того, що тут е, теплий дах і е, сніг е, не топиться. Так що е, клуб е, виділяє е, тепло. Е, Друзі, в цих е, вуликах дерев'яних е, зимують е, бджілки е, методом холодної зимівлі. Я вам це показував не один раз. Тобто дно там гібридне, зараз підійдемо до пустого вулика. Е, В дашку немає нічого, льотки відкриті навстіж, і тільки вони зимують під е, холстиною. Сидять вони там низько-низько, навіть їх е, не видно. Ну, я то бачу, ну камера, певно, не передасть. І так вони, друзі, зимують до лютого місяця.
Друзі, конструкція цього вулика е, така. Оце перегородки ми тут залишили. Звідси сімейку ми пересадили. Рамку одну залишили. Це дві теплих заставних. Тобто в днищі, друзі, зроблено десять отворів по п'ять сантиметрів. І вони засічені. Три отвори попри одну бокову стінку, три отвори попри другу бокову стінку і чотири отвори, друзі, по центру. Зроблені пази для вставлення, відповідно, перегородки, щоб поділити цей вулик на два шестирамочники. Друзі, до речі, цей вулик зроблений як сендвіч. У мене була дошка липова, двадцятка. Ну і з двадцятки, відповідно, чомусь я вважав на, на той момент, коли робилися, вони робилися років вісім назад, десять назад, вже не пам'ятаю навіть точно. На той момент я вважав, що з двадцятки вулик затонкий. Ну і, і до сих пір так вважаю, тому що двадцятка на сонці буде дуже нагріватися літом. І, відповідно, зимою буде більше вона промерзати. І зимують вони ось так з двома теплими заставними по центру вулика. Тобто оці отвори, вони ніколи не закриваються і не відкриваються. Все вони відкриті. І цієї вентиляції, друзі, цілком достатньо в весняний, в літній період. В цих вуликах, друзі, ніколи не викачує, не викучується бджола. Вони, друзі, теплі, так і не, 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 не сказав, чому вони роблені як сендвіч. Тому оця обв'язка зроблена тільки з липи двадцятки. А оце, що ви бачите, це фанера, а всередині пінопласт. Тут робилися спеціально вставки. Тут теж, друзі, вставка, а всередині пінопласт, певно, два і п'ять сантиметра. І вони теплі. Зимують вони з відкритими оцими отворами знизу, з двома теплими заставними і накриті тільки, друзі, холстиною. Отака їхня зимівля. Немає для спеціально я не робив ніяких е, е, Як вони називаються, вже навіть не пам'ятаю. Ну, в'язки наверх я ще не робив, не надрамочники. Вилетіло мені з голови, друзі. Зроблено дашок. Дашок, в дашок, друзі, вставляється в сезон пінопласт, п'ятерка, обгорнутий фольгоізолом. На зиму цей пінопласт, друзі, витягується. І зимують вони без цього пінопласту, без верхнього утеплення. Навесні ми, відповідно, сюди його назад вставляємо. Ну, от тільки що чоловік задав запитання, як ви дивитеся на те, щоб в задній частині зробити отвори. Друзі, в задній частині можна робити в задній, можна в боковій, можна зробити так, як от зроблено в мене. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!